На журналістів продовжують нападати. Тепер вже у прямому ефірі. У столичному Маріїнському парку антимайданівці напали на кореспондента громадського телебачення Богдана Кутєпова. Вони заважали йому вести там відеозйомку, всіляко виштовховували із свого табору.
Здрасте.
Выключи камеру.
Не-не-не-не-не, не выключу. Шановний, а чого ви ко мне это?
А один з мітингарів зірвав з шиї Богдана Кутєпова журналістське посвідчення.
Какого?
Біжи.
Куда біжи?
Туди, бо зараз, зараз.
Що зараз? Забрав посвідчення моє. Отдай посвідчення.
Зараз останешся.
Отдай посвідчення. Отдай посвідчення. Що ти мені на ноги наступаєш? Що ти мені на ноги наступаєш?
Сюди, я тебе прошу, не провоцируй, пожалуйста.
Слухайте, так, шановні.
Шановний, будь ласка, я вас прошу.
Шановні, я викликаю 102.
Якщо ти зараз його поставиш, я тебе предупреждаю. Даю тобі дві
Так, працівники міліції, будь ласка, прошу зреагувати.
Однак армія силовиків, які охороняють парк, в конфлікт не втрутилася. А мітингарі заявили, що журналісти не чіпали і нічого в нього не крали. Кореспонденту довелося викликати на місце інциденту міліцію. Згодом антимайданівці забрали у журналіста й планшет. Повернути довелося, коли прийшов їхній комендант. У той час, коли Богдану Кутєпову заважали працювати антимайданівці, в уряді співчували його постраждалим колегам.
Мені прикро, що постраждало багато людей, в тому числі журналістів. Сподіваюся, що розслідування усіх справ буде швидко завершене. Маю надію, що більш не буде жертв і постраждалих у протистояннях.
Тим часом у регіонах України журналістам і далі заважають працювати. У Сімферополі так звані тітушки розтрощили фотокамеру головному редактору сайту «Публічні гроші» Сергію Мокрушину. Міліція, яка стояла поруч, ніяк не відреагувала. У Дніпропетровську та Черкасах журналісти вимагають від місцевих прокуратур негайно розслідувати побиття їхніх колег. У цих містах за останні кілька днів постраждало два десятки представників ЗМІ.